Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємося із військовим, який з перших днів брав участь у битві за Чернігів і зараз продовжує боронити нашу незалежність на Сході. На жаль, з міркувань безпеки ми не можемо показати його обличчя чи назвати ім'я, але повірте, навіть без цього йому є що розповісти.
Ніч, мабуть, двадцять п'ятого на двадцять шосте. Що був хаос. І я відверто кажу, що я не розумів, що відбувається, і тоді було незрозуміло, чи буде місто оборонятись, чи ні. Було по-різному, були і зустрічі з диверсійно-розвідувальними групами, були і засідки, ну, різне було. Ми займалися підготовкою тероборони. Загалом це були не навчені бійці, але вони досить пристойно себе показали на полі бою вже. Не варто недооцінювати ворога, ворог сильний, дайте вижити.
Перше питання буде таке. Розкажи, будь ласка, чим ти взагалі займався до війни? Чи був якось пов'язаний із військовою справою?
Був, бо був, скажімо так, добровольцем в деяких добровольчих підрозділах. Ну, офіційно був, скажімо так, зареєстрований в добровольчому підрозділі міліцейському на той час з другого лютого п'ятнадцятого року.
двадцять четвертого лютого почалось вторгнення повномасштабне. Де воно тебе застало?
Вдома о четвертій ранку зібрався і пішов.
У Чернігові, так? Так? Відразу пішов на війну.
Можемо так сказати, але тоді ще вони не наблизились настільки близько, близько і тому залишались в місті, поки організовувались.
Брав участь у битві за Чернігів. Можеш описати перші бої? Де вони були і як це взагалі для тебе було?
Перші мої бої, бої, ну, не можу так сказати бої, бо у нас не було такого прямого контакту з супротивником, але це було на ЗАЗі. І на об'їзній там були сутички, скажімо так, з противником, і то виглядало так, як артилерійський обстріл більше. Принаймні на початку так було.
А далі?
А далі було по-різному, були і зустрічі з диверсійно-розвідувальними групами, були і засідки, ну, різне було.
А про диверсійно-розвідувальні можеш розказати? Бо зараз багато людей, які навіть були тут, казали, да, не було ніяких диверсантів, ми нікого не бачили.
Ну, диверсантів було достатньо. Я маю на увазі професіональних військових Збройних сил Російської Федерації. Ми зустрічали безпосередньо шістнадцять військовослужбовців, але тоді у нас не було контакту, оскільки у нас було трохи інше завдання. Тобто ми спостерігали за ними, проводили і, ну, були готові на ураження, але не, не було вогневого контакту. Вони там трохи постріляли, а потім відійшли. Ми себе не виявляли.
А чим вони займалися взагалі, ці диверсанти?
Вони шукали місце проходу до прориву до міста Чернігів.
Бої за Чернігів, повертаючись сюди. Російська армія а, намагалася взяти Чернігів, скажімо так, з наскоку, так? Це в неї особливо не вийшло.
Як думаєш, чому? Завдяки чому Чернігів втримали? Справді сили ж.
Завдяки першій танковій бригаді і оперативному командуванню «Північ», яке було розташовано в місті Чернігів і прийняло, можливо, це, скажімо так, було сприйнято як особлива образа для, наприклад, того ж Ніколюка, пана генерала, який, ну, не міг собі дозволити здати місто, де він є командуючим оперативного командування. Ну, принаймні, ми так думаємо.
А що можеш про тероборону сказати, її роль в цьому всьому?
Справа в тому, що ми займалися підготовкою тероборони певний проміжок часу і намагались підготувати. Ну, хлопців, там були хлопці, які, ну, яких ми безпосередньо готували, а загалом це були не навчені бійці, але вони досить пристойно себе показали на полі бою вже.
Тобто це фактично ополченці були, так? В більшості своїй.
Це добровольці, я би не сказав, що це ополченці, так, це в нашому сленгу називається добровольці, які добровільно з цивільного життя прийшли і взяли до рук зброю.
Була нестача зброї чи патронів ось у цей перший період, кінець лютого, березня, ні?
Ні, ні, всього було вдосталь, навіть, ну, навіть в деяких випадках було забагато.
А коли Чернігів в оперативному оточенні опинився, була якась нестача і проблеми з постачанням?
Дивіться, ну, питання з стрілецькою зброєю не було, але було нестача іншого виду озброєння. Скажімо так, я не буду, да, я не буду уточнювати, що саме не вистачало, тому більш важкого озброєння була нестача, оскільки не було логістики, вони тоді намагались перерізати місто Чернігів і затруднити нам логістичні поставки.
Більш важкого, скажімо. Ворог, з яким ми воюємо, ми чуємо дуже різні його оцінки. Тобто частина людей, ось ми поки спілкувалися до зйомки, я говорив, частина людей, особливо ті, що сидять там в тилу, скажімо, говорять, що два-три тижні війна закінчиться, ми переможемо, вони всі там тупі, ідіоти, орки і так далі. Частина людей дає інші оцінки, скажімо так. Як би ти ворога оцінив, що б міг сказати?
Є декілька категорій ворога. Це мобілізований з окупованих територій. Тобто ворог заходить, окупує наші території і на цих територіях мобілізує чоловіків. І, власне, роздає їм зброю. У них є два варіанти розвитку подій. Або тебе заму-, за, скажімо, закатують в підвалах, або ти йдеш воювати за Росію. Ось цього люду вони намобілізували вже на два тижні тому, була статистика близько ста тисяч. Це один ворог. Інший ворог – це військові першого і другого корпусу, так званої ел де ен ер. Вони більш освічені, більш підготовлені, і в деяких випадках вони воюють краще, ніж Збройні сили Російської Федерації.
Є, відповідно, Російська Федерація зі своїми військовими. Тут трохи краще. Ну, як на нашу думку, краще воювати з ними, бо вони не настільки підготовлені, вони не мають стільки досвіду. Але в цих же військових є і досвідчені військові, які можуть дати трохи по зубах. Тому не варто недооцінювати ворога, ворог сильний, ворог знає, як оперувати своїми резервами. І є ще остання категорія – це Вагнер.
Прям окремо виносиш їх.
Я гадаю, що це окремо, бо це люди більш мотивовані, більш підготовлені і більш готові до війни. І це, на мою думку, ось спеціалісти Російської Федерації, так, ну, спеці. І Вагнер, вони на одному, ну, щабелі там розвитку військовій справі, тому вони досить потужний ворог.
А ось ці близько ста тисяч мобілізованих, їх мобілізують в які частини? Це ел де ен ер війська, чи це ве ес ер еф?
Ну, це залежить, хто їх мобілізує і де не вистачає військових, але загалом мобілізують у легку піхоту, і вони використовують їх як, ну, як гарматне м'ясо для виявлення вогневих точок.
Що закидують позиції, да?
Ну, вони, так сказати, не можна, що вони закидують, вони теж розраховують свої ресурси, але вони більше використовуються як гарматне м'ясо для виявлення наших вогневих точок.
Зараз деякі експерти військові, там, в тому числі генерали навіть бойові, кажуть, що одна з головних проблем російської армії – це паршива логістика, раз, і неузгодженість дій різних ланок командування, і плюс відсутність там ініціативи, скажімо, на місцях. Зможеш з цим погодитися чи навпаки не погодитися, як думаєш?
Ну, про ворога я не можу так сказати, бо я не на тому щабелі військової ланки, щоб розмірковувати про логістику ворога, відверто кажу. Але про те, що у них є самородки, скажімо, військової справи, це є. І я кажу ще раз, не треба недооцінювати ворога, оскільки ворог дуже потужний у нас.
Якщо говорити про зе ес у, як думаєш, яка головна перевага зараз у нас є над Російською Федерацією, над її армією, і який головний недолік?
Головна перевага, перевага – це наразі мотивовані бійці, які захищають свою землю. А головний недолік, я, мабуть, не відкрию очі, що у нас дуже багато, так скажімо, старих совкових офіцерів, які повернулися і витрачають людський ресурс не за потребою.
Ось ці мобілізовані люди, які зараз з нашої сторони, які воюють е, в Збройних силах України, як би ти сказав, моральний стан у них який зараз?
Вище середнього.
Якщо повертатися до твоєї безпосередньої історії, е, весь цей час битви за Чернігів, який момент для тебе був, скажімо, най-найгарячішим або найстрашнішим, наприклад?
Найстрашнішим, мабуть, був двадцять п'яте, ніч, мабуть, двадцять п'ятого на двадцять шосте.
Чому?
Тому що був хаос. І я відверто кажу, що я не розумів, що відбувається, і тоді було незрозуміло, чи буде місто оборонятись, чи ні. І було трохи е, лячно, не скажу, що не було, було страшно. І було страшно з того, що ти не розумів, що відбувається.
А коли зрозумів?
двадцять шостого зранку, коли був штурм вже на ЗАЗі, нас штурмували, і то вже все це переросло просто в бійку.
І не було думки про те, що Чернігів здадуть в якийсь момент?
Я наразі промовчу про цю ситуацію, оскільки я знаю дуже багато.
Тоді інше питання. Чи був період або момент, коли ти зрозумів, що Чернігів точно втримаємо?
У мене не було такої думки, оскільки ми не знали навпевно, чи втримаємо.
До кінця, по суті, тобто до останніх моментів не знали.
До останніх моментів ми не знали, чи втримаємо. Це відверто є, це моя точка зору і точка зору більшості військових, які розуміються, що відбувається. Оскільки, аналізуючи вже війну, скажімо, з шестимісячного, скажімо так, ракурсу, можна сказати, що приклад Маріуполя налаштовує на думки.
Як ти думаєш, ось зараз є статистика по втратах ворога, вона весь час оновлюється, кожен день Генштаб викладає там сорок тисяч, сорок п'ять тисяч. Як думаєш, вона правдива от з твоїх вражень?
Більш-менш вона правдива, оскільки ми розраховуємо, наприклад, з статистичних даних з Збройних сил Російської Федерації. Кожен підрозділ має певну кількість осіб, і якщо, наприклад, знищується там якась Б М П, то в цій Б М П має бути певна кількість особового складу, це міхвод, командир і стрілець, ну, відповідно, і ще піхота, яка там має за штатом. Ми розраховуємо втрати противника за штатом російської армії. Тобто ми дивимося на штатне оснащення, озброєння і все інше.
Після перемоги чим будеш займатися?
Дайте вижити.